Війна Росії проти України забрала ще одне молоде життя захисника. У кафедральному соборі Святої Трійці прощались із героєм Віталієм Ващуком. Земний шлях військовослужбовця обірвався на тридцять другому році життя, двадцять другого серпня біля селища Неліпівка, що на Донеччині. У захисника лишились згорьована мати, брат та молода дружина. Його героїчна загибель – це непоправна втрата і для всіх родичів та друзів.
Він був дуже доброю, щирою людиною. Він міг би кому хоче допомогти, підтримати. Дуже найкращий друг був. Був найкращим, давав всім поради.
Та більшості присутніх на прощанні з героєм боліла не лише втрата, а й те, як мало людей прийшли вшанувати захисника.
Здається, що зараз тут має бути просто натовп, ніде голці впасти. Але з кожним разом просто нікого немає. Тільки родина, побратими і все. Це так страшно, це ненормально. Я не знаю, що з лучанами не так. Я не маю слів навіть, щоб додати. Людей, людей сьогодні немає. От подивіться, абсолютно немає людей. Ну, це ненормально. Я, я би не хотіла жити от в одному місті з такими людьми, бо людей немає.
Герой Віталій Ващук у цивільному житті працював у торгівельній галузі. Віддати останню шану захиснику прийшли його колеги.
Я його поважав як людину з великої літери. Він був мій, мій, моїм колегою. Ми з ним працювали, він це був супер, це супер бомбезний. Він ніколи нікого не підвів, всі, все, все за, все, все в сім'ю, все для нас, все в сім'ї, і в жін, і, і в нього в сім'ї теж все було, все, все для сім'ї. Було б мені на пару років менше.
Ми маємо цінувати подвиг кожного героя, що віддав за нас життя, і не забувати, що війна, на жаль, триває.
В цих днях в нашому місті пройшла пряма демонстрація цього. Сирени кожен ранок виють однаково. Але вони не повишають свій тон, щоб сказати, що сьогодні ракета прилетить. Але, о диво, після того, як вона прилетіла, люди почали шукати сховища, люди почали чути. Ми з подивом бачимо, як в одному домі плач, а в другому не можуть натанцюватися. Я дякую голові за те, що він звернув увагу на те, що люди, хто там керує тими заповідниками, але давайте тверезіти, в нас всіх війна.
Вчорашні трагічні події в нашому місті і сьогодні прощання з нашими героями, кожне прощання з нашим героєм – це нагадування про те, що війна не десь там далеко, вона всюди, вона по всій території України. І На превеликий жаль, такі події – це є нагадування, що кожен мирний день, який ми проживаємо, відносно мирний день, він має свою велику ціну. Це життя наших жителів, життя громадян України, жителів інших міст і сіл. І тому ми повинні допомагати нашим військовим.
Свій останній спочинок герой Віталій Ващук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.